Всім привіт! З вами Пікачу345. Це якщо, як я вам і говорила в відео про гру Вілкрафт, це ж така оригінальна назва цієї гри. Я на вас не збираюся нападати, в мене є завдання тут також. Ми ось це не замітить. І тепер так, ще зможеш, тут можна ще копати, хоча я не знаю, що я це записую. Вас такий симулятор, то він вас просто не зацікавить. І так, до речі. Ну, моя ціль. О, якраз тут близько лисиця. І так, до речі, моя ціль, це якщо що, назбирати деякі емеральдики, щоб купити орла. Бо в цій грі можна грати за різних мобів, за різних тварин, якщо бути точніше. Мінус одна з п'яти лисиць. Мені треба сім бити, блін. Треба трохи полагодити. Треба собі трохи хпшки. Поповню. Та тут, то якщо показати, скільки я маю енергії і скільки я маю життя. Бо це вам не Майнкрафт. Якщо чесно. Це немає якому можна, блін, у креатив зайти, щоб не померти. І якщо чуєте якісь лишні звуки, ну тоді це я тут маю вікно відкрите. Давай, получай. Це якщо треба виконувати різні завдання, ну і все типу того. Тут треба бувати тварини, і потім їх їсти. Та я знаю, може, це трохи погано, ну це ж ми за вовка граємо. Я за вовка граю, а вовк це хищник. Ну, що, вже з'їли? Добре, ну тоді ще дві лишилося. Опачки, єноти. Одразу двох б'ємо. Получай, получай. Добре, мало того. Та це якщо я маю вже розвитку вже родину. А вже максимум восьмеро в родині. О, хтось вже прокачався. Це що не з'їли? Добре, що вони не агресивні.
Можна додому піти. Тут є такі спеціальні штучки. Тепер можна вже тут що можна тут можна будеш і поспати. І тут можна ще собі ще домик ще робити. Ой, реклама. Тут є реклами. Блін. Як таке могло забути? Це ж гра то з рекламами. Помістити. Во, дивіться. Є, і тут ще можна. Не знаю, ну ось, наприклад, я таке можу тут помістити. Тепер можна в цей домик зайти. І во! Тут є багато чого. Тут навіть можна навіть полежати. На тих ліжках. Тут можна так також зробити. Тут можна посидіти. Во. Правда, не можна на столі залазити, це єдиний мінус. Тепер потрібно піти на знову виконувати завдання. Трохи перегинулися. О, одразу тут десь єнота бачу. Опа. Ну, мало хп. Ну, на таких єнотиків дали аж 7. Знову дві лисиці. Треба трохи відрегенити. Давай, регенься. Та, вовки дуже високо скакають. І та, тут можна ж буде ще відкривати ще скрині. Во. Ну так во. І дивіться. Я відкрила скриню, і ось мені випало. І тут можна ще отримати ще подарунок. Або може щось випасти. Я вже цікаво. О! Єс! +1. Нарешті. 50 всього лиш. Я не здамся. Тепер можна перекусити. Я з ними. Лисиць ми вже вбили. Завдання ви виконали. То йдете. То тут ще одна лиса. Нам тепер не лисиці треба, а єноти. Скільки тих лисиць. Чомусь лисиць саме найбільше іменно в тому біомі. В зимі. Там рекомендовано для 10 рівня. Тут десь є оце як його.
Ось він. Нам тільки дай краще спочатку на єнота. Єнота тут бачила. А ну ти нападемо на тебе. Спів. Опа. Одразу на оленя. Олень не агресивний. Ти будеш атакувати, ти коли ти його перший атакуватимеш. Я одразу біжу в бік, то що мене можуть вбити. Пішов вон, пішов вон. Я не люблю таке. Давайте, вбивайте швидше. Нарешті. Це вже більше. Одного з трьох вже таких вбили. Тепер давайте їжте. А тепер підемо на єнота. Що в мене ХП мало, треба їх відрегенити. Опа. Ото оті листочки. Внутрі вони потрібні для цієї кози, чи як вона називається. Фестиваль тут і цей заєць. А воно на зайців треба. Я зайців не збираюся вбивати. Бо вони не є в завданню. Слід було якось поменше. Опа, єнотик. Це ми нападемо. Ти можу такого, коли заходиш, вернувся і до симулятору дракона. Завтра вийде ще одне відео. Зараз ми сюди керували. Їх нас більше, ніж той один єнот. Я одразу першу їм. І тепер ви, моя родина. З'їли єнота, вже вбили п'ятьох зі сіми. Треба ще двох. Але. Ось, до речі, та штука. Ось. О. У мене є всі три. Ну, такий еліксир. Апельсиновий. Ти. Є. Хайтесь. Добре. Як мені випадуть оце, кристали, я не знаю, бо мені кристали треба. Пліз. Yes! Кристали плюс 5 штук.
Маю тих кристалів 82. Є. Тепер я всі свої способи утратила. Якщо одного удару, ну, то на мене одразу багато наброситься. І то ж вони мають багато ХП. Бігти від них подальше. Що мені добре, що вони тут на перш не нападають. Краще вони мене вбили. Що ні, краще їх будемо по віддільності вбивати. Буду шукати якихось одиночних оленів, щоб їх потім вбити. Там моя задача це якщо збирати 90 кристалів. Ну, так от, получається також за різні досягнення. Не знаю, на що я це роблю. Я ж і так вже всі свої щерпала. Це вовк? А ні, це рись. Чому він перший нападає? Ти здіваєшся? Чому рись перший нападає? Це єноти. Зараз вб'ють рися. Пішов вон, дурний рись. Рись від нього підписалась. Тепер можна і з єнотами розправитися, бо вони будуть легкі. Гляди, гляди для кого. Ну, що, заставляють битися. Фух. Єнотів вбили. Та чому на мене всі напали? Ви здіваєтесь? Можна переспати. На мене всі напали. То можна і пошукати тих одиночних оленів. Бо один олень, щоб там ось ті два єноти. Я їм потім обов'язково відео, що коли вони будуть знову завдання, щоб їх вбити. Ні, на скунсі я не піду нападати. Чому я мало хп? Добре. Я нас також не збираюсь нападати. Чому рись на нас напав? От десь тут, наче цей. Фух, одиночка. Ну, хп багато. З третього рівня добре. І так не допоможе моя родина. За мене його б'ють. Я буду його оглушати. А оця штука робить так, щоб його оглушити. Чому ви не б'єте?
Тільки лиш він один його б'є. Який молодець домашній улюбленець. Ну, вони його їдять. Вони трохи мені допомогли, та. Чуть-чуть допомогли, так що ладно. Треба знайти ще одного такого одиночку. Так, на кабана я не збираюсь нападати. Треба знайти ще такого одиночку, щоб розібратися. Так, я на єнотів не збираюсь нападати. Ну, воно кудись подальше. Це просто зайчик. Нічого не зробить, а просто буде бігти. Та можна це продемонструвати в наступній серії. Я буду все одно продовжувати виживання з мобів і не тільки. Завтра вийде продовження, обов'язково. Обіцяю вам. Лордиті олені. Я ж помітила того, чого я не помітила з того завдання. Ну, кого треба би вбити, ну я би не враховую. Так, знову рись. Він мені много раз багато хп зніс. І тут ще один рись. Ви здіваєтесь? Ті рись куди подальше. М? Кілограм скільки в нього хп? А він вже на мене не напав. Я зараз вернусь до. Я вже вернулася. І так. То по случайності. О, бачу, одиночка, надіюсь, одиночка. Одиночок, одинокий. Фух. Ну, вот, конечно, не такий слабий. Я не можу виконати. І прокачалися. Я вже на шостому рівні. Все, і тепер я вам покажу, що буде так. А, тепер зможу. Во. Так, що тут попадеться? Що хоча б рис попався. Понятно, аксесуар. Може ще одного такого відкрити. Очі. Плюс 300, плюс 1318. Ух ти, еліксиру. І так, до речі, цей еліксир потрібен для прокачки. Очі на крокодила. І остатнє скринька. О, скін на рися попався. Ух ти. Це круто. Ну, я буду вам вже прощатися. А то, що минула ще фотка. Це всім пазом, бо Пікачу345. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Надіюсь, вам це відео зайде, ну бо це щось нового. Я зараз зайду вже в загальне меню гри. До менюшки, головне меню.
І так, і я вам хочу дещо ще показати. Бачите, тут отаку кнопочку натисни для зміни звіра. Ну то ось. І тут є до вибору лисиця, рись, ведмідь, лев, гепард, є ще коник, є ще орел. Воно я на нього і збираю. Є ще такий, що не я вже показувала, є ще крокодил, є тигр, горила, кінгуру і слоник. Такий о красавчик. На нього нема аксесуарів, ось на коня є аксесуари різні. Во, отаке ось щось є. Всім па, з вами був Пікачу345. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Я надіюсь, вам це відео сподобається. Всім па-па!